Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключне протистояння сьогоднішнього ігрового вечора на Боско арені. Команда Сомбри, дебютант мастера ай ті ліги, позмагає Сомбри. Тут Остап Юрчук, Назар Юрчук, Андрій Барищак та Голубів у воротах Віталій Кінах, наставник команди Олександр Шимків, його вісові Євген Москвін. Федак. Зараз помиляється гравці Нептуна одразу з початку зустрічі. Чук та Барищак. Федак. Його удар над воротами Кін. На місці Олег Бабій. Зараз Голубів поштовхався з Федаком. Юрчук у ближній кут пробиває логи. Для Нептуна триває сьома хвилина зустрічі. Передача на Олега Бабія. Не просто поки що Нептуну. Загалом Сомбра кусається, а Кінах дістає Лецький. Пробиває в дотик. Кінах знову парирує Пилипчак. Гол один нуль! Юрій Трубач виводить Нептун вперед. М'яч поміж ніг Віталію Кінаху пройшов. Юрчук зробив забігання. Остап пробив, не надто вдало. Передачу на Владислава, той не зумів виконати пас одразу. Чудово, що є позаду Федак, який збільшує перевагу до двох м'ячів. два нуль. Павло Федак. Чудово підтримав цю комбінацію. Передача у центр не проходить Бабій. Технічно. Возиться із м'ячем Олег Бабій, але обіграв суперника. Прострілює рикошет. Зараз проштовхався з Малецьким. Берещак, Голубів. Ну, для інтриги потрібно спробувати Сомбрі забити, і це робить Голубів два один. Не бачить момент удару Владислав Логинський. Павло Голубів забиває. Бабій. Загубили Вовкодава. Той пробиває самотужки. Ну, слизько Берещаку, слизько багатьом іншим виконавцям. Малецький накрутив Бучка, пробив, але Федак. Попереду Владислав Малецький розвертається, але не переграє. Скористався своїм тайм-аутом Іван Москвін. Чудово Малецький. Пробиває, забиває у цьому епізоді Владислав три один. Ну сам розібрався, вдало поставивши спину. Ось і все, що потрібно.
У попередньому сезоні у складі Аванга, коли десь своїм становищем не був до кінця задоволений, нас буде очікувати по ходу. Удар Малецький чотири один! Ну тут же все. Увійшли в кураж гравці Нептуна, які не залишають суперникам жодного шансу. Далі два один. Голубєв забиває, а до цього це зробив е, Трубич і Фенели п'ятого польового. Гравці Сомбри, таке враження. Берещак до цього виконував подібні функції. Рикошет, Логинський. Тур доволі цікавий на результативні дії. Бабій, це фол на жовту! Ну і зараз Малецький. Зараз Євген Москвін заспокоює своїх хлопців. Надто багато таких речей. Ну там Юрчук грубо зіграв. Ось кличе. Жовту картку для Юрчука демонструє Ігор Козоріс. Ігор Козоріс червоного. А ось так, одна червона та інша червона картка. Ігор Козоріс продемонстрував червону картку. Владислав Малецький з Романом Іщаком, аби розібрали цей епізод. Передачу. Федак! Гол! Покидає межі ігрового поля. Федак, пусті ворота. Павло закочує м'яч у сітку. Браво! Павло Федак отримав привітання від Олега Бабія. Це третій гол у цьому чемпіонаті для Павла Федака. Також певною мірою поважаю і багатьох гравців. Момент! Як же ж тут не... На Євчука. Обігралися чудово у стіночку. Тут провал в захисті Сомбри. Вовкодав пробив знову ж таки правою ногою тієї дискусії. Ну, повели себе професійно. Юрчук помиляється. Пусті ворота! Федок! Браво! Оформлює хет-трик Павло. Це його четвертий м'яч у чемпіонаті. Ось два. тридцять за Києвом. Зустрічаємось у прямому ефірі з Палацу спорту. Юрчук. Щось змінити за останню хвилину, навіть якщо б це був чистий час. Момент іще Голубєв!